Сумському ліцею «Просперітас» тридцять років. Заснований у складні часи становлення незалежної України, але в основу діяльності ліцею заклали філософію успіху і процвітання. Саме це й означає його назва «Просперітас» у перекладі з латини. Успіх дитини від дошкільної підготовки і до випускного класу, активний творчий розвиток, спортивні досягнення, унікальні традиції, високопрофесійні педагоги, якісні знання, успішні випускники, які приводять навчатись до ліцею «Просперітас» уже своїх дітей. З першого дня повномасштабного російського вторгнення для прикордонної Сумщини постало надважливе питання – як працювати школам під час повітряних тривог, обстрілів і відключень світла, як дітям безпечно навчатись і розвиватись. Школа воєнного часу у проєкті «Два роки війни».
Ввечері двадцять третього числа я, ну, достатньо пізно виходила з роботи і зустріла маму, яка їхала з південної частини України нашої, і вона проїжджала повз колони. Вона їхала за своєю дитиною добу, не зупиняючись. Це наша випускниця Аня, і вона сказала, що Ліна Валентинівна, страшні речі робляться, страшні. Я їхала, не зупинялася, іде техніка, страшенна техніка, ну, щось буде, щось ось буде. О четвертій на початку п'ятого ранку почалися вибухи, і коли ти прокинувся вранці в своєму ліжку, і якби все розкололось в тобі, і свідомість твоя, і відчуття, і серцебиття, все розбилося в одну якусь мить.
Порожні вулиці, тривога, перші відео у соцмережах про колони ворожої техніки по всьому прикордонню. І єдина думка – треба діяти, щоб знайти у собі внутрішню опору і здолати тривогу невідомості. А що далі?
Я не знаю, хто як, я була розгублена донестями, в мене було відчуття, що я не розумію, що відбувається, я не можу повірити в те, що відбувається, я не можу це сприйняти, я не можу опанувати цю ситуацію. Ми пакували харчі в морозильну камеру, тому що були завезені продукти зранку о шостій, там ще везлись продукти на робочий день.
Харчування дітей. І кухарі вийшли о шостій на роботу. Ми пакували, ми морозили, ми відварювали, потім все це передалося нашим хлопцям, що боронили наше місто, теробороні.
Повітряні тривоги, авіанальоти, бомби на сумські будинки, руйнування, загибелі людей. У ті дні ліцей «Просперітас» став прихистком для багатьох сумчан.
В укритті у нас були люди, у нас ночували, у нас жили люди, сім'ями жили в підвальному приміщенні, в нашому укритті люди сім'ями вже проживали, ну, практично три тижні.
Ви його зробили раніше?
У нас воно було зроблено декілька років ще до початку повномасштабного вторгнення. У нас там були клас захисту вітчизни, праці, малювання. Я дякую, що ми це зробили, що ми, як це не страшно сказати, ми до цього були певною мірою готові.
Понад місяць, аж до початку квітня дві тисячі двадцять другого року, Суми знаходились у російському оточенні. Але ще в березні в педагогічному колективі ліцею «Просперітас» вирішили, що не можна втрачати час дітей і потрібно повертатись до навчання, хоча б дистанційного. Це було непросто з багатьох причин, але в «Просперітас» із цим впорались.
Це був березень двадцять другого року. Ми перші в місті вийшли, повернулися до навчання, тому що ми вже були підготовлені до дистанційного навчання ще з ковідної ситуації. І всі діти, незалежно від місця знаходження, змогли підключитися, і всі вчителі.
Головне тоді для вчителів, дітей і батьків хоча б через екран комп'ютера відчути, що які б не були відстані, а ліцей – одна родина. І в найтяжчий час війни всі разом.
Вели так звані ранкові зустрічі, тобто перед кожним уроком ми декілька хвилин мали про щось поговорити, обмінювалися там фото, відео, де ми знаходимося, тому що один за одним дуже скучали.
Вже в травні дві тисячі двадцять другого у шкільній родині «Просперітас» спільно ухвалили сміливе рішення і зробили наступний дуже важливий для всіх у ліцеї крок.
Дітки початкової школи, дитячого садочка почали приходити, ті, хто залишився в місті, почали приходити до навчального закладу. Це було неймовірний виклик для всіх, для нас. Ми і самі не вірили, що ми можемо це зробити, але ті сльози радості, коли ми зустрічали дітей і батьків, ми просто були великою родиною в той момент, коли ми могли побачити вживу один одного.
першого вересня дві тисячі двадцять другого року новий навчальний рік. У «Просперітас» його розпочали у шкільних класах, так як завжди було до повномасштабної війни. Педагоги давали своїм учням знання про світ. При цьому в ліцеї максимально подбали про безпеку та створили умови, щоб здолати нові небезпечні виклики війни.
Коли був блекаут, і по п'ять, по шість годин ми сиділи в укритті і навчалися, і при свічках було.
Е, ну, да, і, і генератор не просто так у нас з'явився. Тобто ми розуміли, що нам треба вижити, любою ціною вижити. Це така мужність педагогів, всього, ну, персоналу, батьків, дітей. Діти – це ну, просто та сила рушійна для школи, яка дає можливість нам просто розуміти, для чого ми в цьому світі є.
Почуття не тільки просто любові до своєї країни, а ще й почуття... Е... Перепрошую.
Щойно звучить сигнал повітряної тривоги, ліцеїсти миттєво спускаються до укриття навчального закладу і не просто чекають відбою тривоги. У шкільному укритті «Просперітас» продовжується повноцінний урок з поясненнями вчителя, активною роботою класу в обговоренні теми уроку.
Під час тривоги, звісно, перериваємо урок, спускаємось вниз, але ми продовжуємо навчання. Тобто укриття облаштоване так, що є робочі місця для дітей, створено робочі місця, комфортні, парти, стільчики, все як потрібно. У разі все ж таки необхідності вийти на дистанційне навчання, так, це може бути запит управління освіти чи нашої влади, так, ми також швидко організовуємо дистанційне навчання. Для цього в нас створена така собі онлайн-школа на платформі Teams, де у нас створено команди, класи.
Викладання будь-якого предмету в ліцеї «Просперітас» проходить із застосуванням сучасних мультимедійних інструментів навчання.
Німецька мова, четвертий клас – це електронний додаток до підручника. Тобто у нас тут є і аудіювання, і потім у нас є читання, закріплення лексики. Я використовую також не тільки цей, такі як додатки, такі як WordWall, наприклад. Так, от у нас така тема була як квартира. Ми можемо тут, діти виходять до дошки, і ми, наприклад, працюємо. Це інтерактивні вправи, вони їх дуже полюбляють. Ще можемо і співати, і танцювати. Нам YouTube допомагає. Ми сьогодні вчили дні, дні тижня. Тому без цієї дошки я не, не уявляю ну, вже <laughs> навіть навчання.
Уроки інформатики, ази програмування в ліцеї викладають вже зі старшої групи дошкільного навчання. Дитина на уроках інформатики розвиває творчу уяву, формує власне креативне мислення, вчиться створювати алгоритми.
Потрібно все обернути в якусь ігрову манеру, так, щоб їм було це цікаво. Щодо точних наук, у нас дуже добрі інтеграції саме з геометрією в першу чергу. Це вже більш старші класи.
Сучасні технології дають дітям дуже широкі можливості для здобуття знань. І завдання вчителя – спрямувати дитину знаходити ці знання в потоках інформації, навчити застосувати ці знання на практиці. Як приклад, не лише користуватись комп'ютером, а знати про нього абсолютно все.
Якщо ми беремо материнську плату, то тут діти можуть навчитись доставати пам'ять.
Або назад поставити, е, дізнаються, де встановлюється центральний процесор, е, дізнаються, навіщо батарейка на центральній платі. Ми е, намагаємося давати всі практичні навички, щоб, ну, умовно, наші діти за бажання зможуть в випадку, якщо комп'ютер вийде з ладу, продіагностувати його, виявити, яку саме запчастину необхідно змінити і змінити. Ну, тобто знайти аналог в інтернеті, купити і змінити.
Російська війна змінила традиційні методики викладання шкільних предметів. У ліцеї переконані, вчитель має швидко реагувати на світ, що змінюється, та допомагати і учням розуміти сенс тих чи інших подій, формувати власний світогляд.
Ми, звичайно ж, змінили акценти у вивченні географії, ми більше часу приділяємо питанням геополітики, ми більше приділяємо уваги країнам Є С, які є нашими сусідами, які нам допомагають. Займаємося улюбленою справою – розвінчанням фейків. Ми шукаємо повідомлення, ми шукаємо зображення, які є згенерованими, і методом аналізу з дітьми виходимо на той рівень, що те зображення чи те інформаційне повідомлення все ж таки є неправдивим. Для цього використовуємо цифрові технології, ГІС-інформаційні технології, всілякі карти.
У «Просперітас» широко практикують інтегровані уроки, поєднують різні навчальні предмети, коли теми так чи інакше переплітаються. Це цікаво і значно розширює горизонти пізнання учнів.
Коли, наприклад, у вас є для порівняння тектонічна карта, карта корисних копалин, вони вже можуть зрозуміти, де можуть формуватися ті чи інші корисні копалини, нафта та газ, наприклад. Підключається історик, який розказує, де створювались первинні мануфактури. Вони створювалися саме там, де була мінеральна база. Всі домашні завдання вони у мене виконують в найрізноманітніших програмах, створюючи ментальні карти, створюючи інфографіки, створюючи картосхеми, тобто намагаємося робити все для того, щоб навчання було саме сучасним.
Особливий підхід до навчання найменших. У школі відбувається найважливіше – закладається самооцінка дитини, формується її вміння засвоювати нові знання, взаємодіяти з однолітками, виконуючи спільні завдання.
Родзинкою ліцею «Просперітас» є насамперед проєктна діяльність. А головне завдання цього методу – це е, включення дітей в роботу і не просто дати їм знання, а навчити їх використовувати в життєвих ситуаціях.
Ключове не оцінка, а знання і навички, які засвоїла дитина, і її бажання на основі цього успішного для неї досвіду вчитись далі і доводити самій собі: так, я можу, я знаю, я йду далі.
Ми даємо учням комплексні завдання. І унікальність цих завдань – то, що кожен має можливість проявити свою самостійність, проявити своє критичне мислення. Ми формуємо критичне мислення дітей. Ну і компетенції, які не менш важливі.
Завершуються години викладання навчальних предметів, але в ліцеї не стихає дитячий гамір. У позаурочний час ліцеїсти прямують на заняття численних гуртків. Інтелектуали, майбутні винахідники і конструктори опановують робототехніку. У спортивній залі заняття для найменших вихованців ліцею. Здається, нескладна рухова активність, але водночас діти отримують завдання, які розвивають у них логічне мислення, спостережливість, кмітливість, уміння поєднати кольори, плюс елемент змагальності, яка з команд виконає завдання правильно і якнайшвидше. Унікальний простір для релаксу в ліцеї «Просперітас» – просторий зимовий сад, екзотична флора, свіже повітря, спокій і затишок. Тут збирається шаховий клуб ліцею. Юні гросмейстери розбирають з керівником гуртка цікаві шахові партії, розвивають аналітичне мислення. Яке воно життя ліцею «Просперітас», розповідають самі ліцеїсти-п'ятикласники.
А скажи, будь ласка, ти обирав школу чи батьки обирали тобі?
Е, Я обирав, і вони е, е, казали, що тут є, а я казав, що так, я хочу сюди потрапити на гурток. Мені дуже подобається інформатика, а ще я дуже люблю малювати. Я е, раніше ходив на гурток малювання. І, і раніше ходив ще на теквондо.
Тут ти набуваєш більше старший, ти становишся самостійний більше. Ти розумієш, що ти ну, не пуп землі, можна так сказати. Тобто ти е, становишся самостійним і завжди можеш е, висловити свою думку. Е, мені подобаються різні свята. Ось, наприклад, був, ми виступали у театрі, або ж у нас був благодійний аукціон. Е, ще мені подобається тут дуже гарна та смачна їжа.
Мені подобається ну, тут навчатися, тому що він прекрасний такий. Я за ним скучаю, коли я на, на вихідних, на канікулах. А в мене тут ну, друзів багато.
Для Маріанни ліцей ніби другий дім.
Вчителя у нас дуже ввічливі до нас, ем, можуть завжди підход до, інш- е, до кожного чоловіка знайти.
Які уроки тобі найбільше подобаються?
А найбільше подобається мені біологія, українська мова, англійська. М, Почти всі. В школі я займаюся е, волейболом. Е, Раніше була кулінарія, але зараз вона тільки для малечі.
Зусилля колективу ліцею «Просперітас» щодо організації саме такої моделі навчального процесу оцінили батьки сумських школярів.
Найкращий, мабуть, заклад у нас в місті, бо мені є з чим порівнювати. Це третя наша школа.
Пані Віра шукала школу для доньки з повноцінним офлайн-навчанням і два роки тому перевела її до ліцею «Просперітас».
Це був на двісті відсотків правильний крок, тому що я абсолютно спокійна і за майбутнє дитини, і за сьогодення своєї дитини. Вона під наглядом, вона в бомбосховищі, вона поруч зі старшими, які не тільки оберігають її, а й навчають. У неї є подружки, у неї тут з'явилися друзі.
Тут класні гуртки, додатковий безкоштовний гурток по шахам, і вона з задоволенням біжить в школу до подружок, до вчителів, до знань.
У затишній залі бібліотеки ліцею «Просперітас» зустріли маму двох дівчаток, які теж навчаються тут від початку російського вторгнення.
В Просперітасі у нас навчаються дві доньки. Молодша тривалий час ходить до садочку, старша навчається в п'ятому класі. І в школу ми перейшли з державної саме під час війни, в перший рік війни, тому що на той час це був єдиний заклад в місті, який працював офлайн. Діти ходять до школи, спілкуються з однокласниками, з друзями. Діти в безпеці, укриття знаходиться в приміщенні, навчальний процес під час повітряної тривоги не переривається. Для мене ще, як для мами, є такий пунктик. Під час повітряної тривоги, якщо час сніданку або обіду, вечері, діти отримують повноцінне харчування. За це хочемо подякувати директору закладу Олені Валентинівні, педагогічному колективу. Менше дуже хоче піти сюди, саме в цей заклад, в перший клас.
Другий рік у «Просперітас» навчається й син пана Андрія. Мета була одна – знайти школу, де юнак навчатиметься у класі на повноцінних уроках, у безпечних умовах і де спілкуватиметься з однолітками.
Ми в цей ліцей поступили в рік початку повномасштабної агресії. Якраз і причина була в тому, що більшість освітніх закладів в цей час або не працювала, або працювала дистанційно.
Як оцінюєте якість знань?
А наші оцінки в перший рік залишались бажати кращого, але станом на сьогодні, от ми підвели підсумки першого півріччя, була проведена зустріч з адміністрацією, з вчителями, а наші оцінки суттєво покращилися, ми як батьки задоволені. На питання, чи тебе визивали сьогодні за урок, він каже, ви неправильно задаєте, спитайте, скільки разів мене визивали сьогодні за урок.
Школа – це не тільки про те, щоб дитина навчилась читати і рахувати. Школа – це дім, де вона здобуває набагато більше, ніж вивчення предметів.
Одна з важливих речей в виховній роботі – це формування цінностей у дітей. І, власне кажучи, для нас зараз дуже важливо формувати у дітей почуття цієї цінності родини і цінності любові до своєї країни, тому що наша країна починається з нашої родини. Для нас особливо є важливим цей виховний аспект, враховуючи ті умови, в якому зараз живе наша країна і часи, через які ми переживаємо.
Учні ліцею «Просперітас» активні в суспільно важливій діяльності. Під час війни збирають кошти на проекти підтримки українських захисників.
У нас є традиційні благодійні ярмарки, в рамках якого діти разом з батьками готують різні смаколики, готують різні поробки.
Для того, щоб потім їх виставити на цей відкритий аукціон. Перед Новим роком відбувся різдвяний благодійний аукціон, до якого долучилися усі учні, починаючи від першого до одинадцятого класу. Усі діти розуміли, для чого це робиться. Тобто ми говорили про те, що ми збираємо кошти на підтримку Збройних сил України, для того, що нам кожному з цих воїнів, які зараз боронять ваш і наш спокій, треба підтримка кожного, кожного дня. І діти залюбки долучалися до цього.
Традиції навчального закладу в «Просперітас» не скасувала навіть війна. Цієї зими під час новорічних свят ліцеїсти «Просперітас» традиційно презентували на сцені Сумського театру юного глядача власну театральну постановку «Сила гарячого серця» за мотивами всесвітньо улюбленої казки Андерсена «Снігова королева». До підготовки вистави долучились шістдесят вихованців ліцею і навіть його випускники.
Я випускниця Просперітас, випустилась в дві тисячі двадцять третьому році. От, зараз навчаюсь на режисера, але так вийшло, що я захистила свою сесію, приїхала в Суми, мене попросили допомогти. І, ну, я, звичайно, погодилась. Це вже на третій раз, коли я беру участь у виставах Просперітас. Я вивчаю акторську майстерність в університеті, тому це як нова практика.
Не заради розваги, а заради надважливої мети. Кошти від продажу квитків на виставу юні артисти спрямували на закупівлю еф пі ві-дронів для хлопців однієї з бойових бригад. тридцять років діяльності приватного ліцею в невеликому обласному центрі у далекі і складні дев'яності – це був виклик, але постійний розвиток, пошук нових форм роботи і навчання, які завжди плекали в цьому колективі, набули особливої ваги в останні два роки війни.
Один із наших перших випускників в двохтисячному році, це перший випуск, який ми зробили, в цьому році це буде вже двадцять четвертий випуск наш, Вікентій Трофімов, він казав таку просту фразу: ми ніколи не будемо сірими мишами. Наша школа дала нам розуміння того, що ми є яскраві особистості. І це так і є. І сьогодні наші діти, вони амбітні, вони яскраві, вони талановиті, вони відкриті. Ну, з ними цікаво. З ними складно і з ними цікаво одночасно.
Для родини ліцею «Просперітас» дуже важливо, що запам'ятають учні. Чи тривожне дитинство затьмарене війною, чи все ж таки понад усе пам'ятатимуть цікаві уроки друзів по класу, улюблених викладачів і вестимуть їх по життю засвоєні у ліцеї сенси й цінності, сила впевненості у своїх власних силах, повага до людини, любов і працьовитість, традиції і дух рідної школи, які ведуть до успіху.
Наша школа буде існувати, тому що це Ну, знаєте, це такий досвід створення унікальної школи, ну, по суті, авторської, да, тому що ти підбираєш людей під себе певною мірою, під свою парадигму, під свою філософію, під своє бачення, якою має бути школа, щоб в ній діти були щасливими, розумними, щасливими, наповненими щастям. Досвід нашої школи, він унікальний. Він унікальний. І ті діти, які закінчили навчання в нашій школі, а це двадцять чотири, це, це ціла плеяда дітей, які, ну, особи, ну, якби особливі певною мірою діти, тому що вони особистості. Для мене, наприклад, дуже великою честю є те, що наші випускники навчають у нас своїх дітей. Це для мене, ну, велика честь. І я розумію, що це отой е, знак якості, тому що ти свою дитину можеш привести тільки туди, де тобі було добре.